Ей, чому у мене така крихітна баночка нутели? Для чого вона мені? Просто зуби забруднити. Я навіть не наїмся. Ха, це точно. А в мене середня банка нутели, мені подобається. А у мене величезна банка, мій розмір. Я вас зрозумію, почнемо з мене. Я маю маленьку ложечку, буду нею їсти. Спробуємо. Смакота. Спробую ще. Ну, смакота. Мені подобається. Так, в мене є ідея. Зануримо ложку в банку і додаємо трохи спрею заморозки. Ось так. А тепер витягуємо. Так, у мене вийшло шоколадне морозиво. Так смачно. Мені подобається морозиво з нутели. Клас. Тепер моя черга. Давайте спробуємо. У мене ложка побільше. Ух ти! Як солодко та як смачно! Обожнюю цю шоколадну пасту. Я ніколи так ложками не їв. Це так смачно. Треба вкрасти трохи у Квентіна, доки він не бачить. Спробуємо. Ей! Що це за літаюча ложка? Моя нутелла! Сем, шахрай вкрав мою нутеллу. Я все бачив, так нечесно. Все, я відвернусь від вас і буду їсти один. Ой, воно вже закінчилось, але на стінках залишилось трохи. Заливаємо у банку молоко, побільше, перемішуємо ложкою. Чудово. А тепер переливаємо у келих. Ну от, вийшов шоколадний коктейль. Ха-ха, спробуємо. Смакота! Спробуємо, що там приготував Квентін. Смакота. Ей, що це? Що це таке, Сем? Ти п'єш мій коктейль, поки я не бачу? Досить, це моє. До мене прийшла ідея для пранка. Поміняємо на гострий соус табаско. Як все горить! А, мені погано. Ну вже ні. Сем, я зараз буду зайнята. У мене величезна банка нутели. Потрібно все випити. О, смакота! Обожнюю шоколадну пасту. Готова нескінченно пити тільки нутеллу. У мене ідея. Давайте зберемо трохи нутели Брітні. Давай, чудова ідея. У неї все одно тече повз. Ну як, смачно? Так. Я все випила. Хлопці краще нічого не їли. Ми впорались. О, яка крихітна упаковка такіс. Але вона дуже гостра, треба бути обережними. А от і Брітні упаковка середнього розміру буде гостріше. Але найбільше не пощастило Квентіну, в нього гігантська упаковка чіпсів. І як він це все з'їсть один? Не уявляю.
Квентін, далеко не втечеш. Сем, ти починаєш. Добре, давайте спробуємо. Тут така крихітка. А, раптом це буде зовсім не гостро. О, ні. Це ще як гостро. Не можу стримати вогню. З рота зараз починається виверження. А, я дихаю вогнем, як дракон. Але не в мене. Все в диму. Гаразд, прийшла моя черга. Мені страшно. О, ні, мої чіпси навіть за розміром більше. Спробуємо. Як страшно. Ні-ні-ні, починається. А, не можу це контролювати. Один вогонь. О, Брітні, ти зараз мене спалиш. Допоможіть. Зараз усе довкола згорить. Брітні, перестань. Я не можу себе контролювати. Закрию рот. М-м-м. До мене прийшла ідея. Зараз загасимо тебе. Заливаємо воду. Ей, ви що тут влаштували? Зупиніть це. Я весь мокрий. Хто з вас це вигадав? Брітні, мовчи. Добре, тепер я. Ох, не хочу. Потрібно зібратися силами. О, ні, які ж величезні чіпси. Сподіваюсь, що я не згорю. Мені дуже страшно, я ненавиджу гостру їжу. Давай, давай, ти зможеш. Їж, їж, їж. Ох, що буде з Квентіном? О, ні, не можу стримати. Краще випущу весь вогонь у упаковку чіпсів. Мені стало краще. О, ні. Побережись. Що? Ви куди? Зараз буде вибух. О, невеликий бум. У мене маленька жуйка хуба-буба. Ох ти, від неї мороз по шкірі. Ох. А у мене жуйка зі смаком брокколі. Бє, яка гидота. Так це ще й середня упаковка. Як я це з'їм? А я маю величезну порцію класичної жуйки. Таке мені подобається, супер. Нарешті успіх усміхнувся мені. Але Квентін буде першим. Гаразд, давайте спробуємо. Тут така довга жуйка. Сподіваюся, що зі мною нічого не станеться. Загалом смачно. Залишилось трохи. Я впораюсь. Якось дуже холодно. Спробуємо надути бульбашку. Стало ще холодніше. О, ні, Квентін замерз. Його потрібно терміново зігріти пальниками. Сем, не хвилюйся за Квентіна, я врятую його. Брітні, може, досить? Досить, зупинись, Квентін уже горить. А, пробач, пробач, зараз я тебе загасю. А, зі мною все добре. Тепер я весь мокрий. Мені більше подобалось бути замерзлим. Добре, добре. Тепер твоя черга, Брітні. Все, все, заспокойся. Добре, добре. Я зараз спробую свою жуйку. Відкриваю. Як вона смердить. Ні, не буду.
Тримай, Сем, забери. Ну вже ні. Може, ти допоможеш? Це твоя черга. Ти справляйся. Ну, добре. Як я можу це з'їсти? Я буду їсти швидко, так, щоб ніхто не помітив, навіть я. Просто буду запихати все в рот і навіть не ковтати. Не треба мене цим годувати. А, мені погано. А. Що це? Не знаю. Добре, Сем, твоя черга. Дочекався. Як же я сумував за цією жуйкою, обожнюю. Смакота! А бульбашки які класні. Добре, спробуємо ще. Смакота! Ох, як мені це цікаво їсти. Ідея, накрутимо швидко на виделку. Використовуємо дриль з виделкою. Вийшло. А тепер спробуємо. Не думав, що поїдання жуйки може виявлятись таким веселим. Смачно. Що тут у вас відбувається? О, смачна жуйка. Сем, поділишся зі мною? Ні. Все зрозуміло. Сем, як завжди. Тоді я влаштую пранк для Сема. Перемикаємо дриль. Нехай крутиться в інший бік. А, що відбувається? Жуйка вся розлетілась. Ух ти, вона прилетіла прямо до нас у руки. Здорово, Брітні, крута ідея, налітай. Як це зупинити? О, ні, нічого не залишилось, все розлетілось, доведеться доїдати. Це кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче наша малятко Джес на обід. Вона страшенно голодна. Ух ти, почнемо з бургера. Супер. Всі мають виконати. Легко беремо булочки, додамо соусу, кетчуп. Чудово. А потім трохи гірчиці. Сухий бургер нам точно не потрібен. Кладемо слайс помідора, далі котлети, сир. Пари скибочок вистачить і салат для свіжості. Давайте зробимо найбільший бургер у житті Джес. Ух ти, це потужно. Такого Джес точно ніколи не їла. Вона буде в захваті. Майже готова. Все мені не потрібне. Ой, що ви наробили? Навіщо кидатись? Моя черга готувати. Я зроблю корисний бургер із капусти. Один рух і все готово. Друзі, раджу вам відійти подалі, бо бабуся у справі. Бабуся знається на приготуванні. У неї точно все буде корисне та домашнє. Давайте подивимося, що вона встигла зробити. О, вже нарізала багато різних овочів. Вона справжній професіонал. Так швидко справляється. І з цього збере овочевий бургер. Це буде смачно та поживно. Кладемо помідор, далі перець, моркву, огірок, цибулю, салат. Яка краса! Накриваємо капустою. Викладаємо, звісно, кукурудзу зверху.
Ну, краса. У мене все готово. От і все. Ну, Квентін, як у тебе справи? Тримай кукурудзу. Ух ти, а це ідея. Із кукурудзи можна зробити попкорн. Кладемо на сковорідку. Далі засипаємо цукерки. Чудово. Чекаємо. Дістаємо маршмеллоу. Де вони? От. Висипаємо в миску. Потім кладемо в мікрохвильовку. Ага. Запускаємо потужніше, щоб усе розплавилось. Так, що там у мене з попкорном? Ух ти! Готово! Залишилось забрати початок. Ай, гаряче! Попкорн виглядає просто приголомшливо. Апетитно. Тепер висипаємо попкорн в миску. Висипали. Залишилось все перемішати лопаткою. Ух ти! Маршмеллоу так апетитно тягнеться. Здорово! Ага, мені потрібна кругла форма. Кладемо в неї маршмеллоу з попкорном. Утрамбували. Супер! Забираємо форму, вийшла солодка булочка. Дістаємо нутеллу. Кладемо її на булочку. Можна побільше. Розмазуємо. Після висипаємо цукерки Ньордс. І кладемо шоколадну плитку. Далі пару тістечок і більше мармеладних райдужних стрічок. Обожнюю, вони такі кислі. Далі поливаємо все полуничним соусом. І побільше. Ось так. Клас. Залишилось накрити солодкою булочкою. Готово! Джес, сестричка, спробуй. Ух ти, ви зробили для мене бургери. Все виглядає так яскраво та смачно, ось тільки мене бентежить ось цей. Чому він з капусти? Ну, я можу його спробувати. Відкусимо трохи. Жахливо! Ненавиджу овочі. Далі спробуємо цей солодкий бургер. Я ніколи такого не їла. Відмінний спосіб заїсти цей жахливий овочевий бургер з капусти. О, тут маршмеллоу. Так тягнеться. Це так здорово, смакота. Тут усі мої улюблені солодощі. Братик, так тримати. Клас. А що залишилось? Ух ти, це бургер величезний, спробуємо. Ого! Це те, що я хотіла. Смакота! Нічого смачнішого я не їла. Він скрізь смачний. Важко зупинитись. Ой, наша малятко це все з'їсть? Це дуже смачно. Знаєте що, я вирішила? Шеф, перемога твоя. Так, перемога моя, я найкращий, так, так, так.
На цей раз зробіть мені піцу. Обожнюю цю страву. Ого! Всі знають, що робити. А що мені придумати? О, точно! Беремо жуйку. Якщо взяти кілька штук, з'єднати між собою і розкачати качалкою, то вийде, знаєте що? Смачна основа для солодкої піци. Так, краще б я цього не бачив. У мене буде класична піца. Потрібна маленька миска. Кладемо зверху тісто. Далі примнемо тісто по цій маленькій мисці. У самому центрі. Готово. О, шеф знову щось вигадав. Я робитиму для своєї малечі Джес пиріг. Кладемо тісто у форму. Акуратно все розгладжуємо. Далі беремо смачний малиновий джем. Я сама його, між іншим, зробила. Викладаємо у форму. Так. Розмажемо. Треба заповнити все тісто. Коли ми заповнимо, то можна викласти зверху яблука, банан, лохину та полуницю. Чудово, виглядає вже смачно. Ох, шеф, це відкритий вогонь, що ви вигадали? Наш шеф знає, як ефектно приготувати навіть найпростішу страву. Чим же він здивує Джес цього разу? Ух ти, сир так апетитно плавиться, це точно смачно. Бабуся теж вирішила використати лайфхак шефа з пальником. Квентін, диви, що я тут готую. Здорово. Ой, зараз все приготую, я вже заснула. Чудово. Бабуся, я скористаюсь пальником. Мені треба розплавити маршмеллоу. Ух ти, крутяк. Швидко плавиться. Клас. Дякую, бабуся. Продовжуй. Так, мені треба викласти мармеладних ведмедиків. От сюди. Далі шоколад і M&M's. Ну, от і все. Всі все приготували, а бабуся ще спить. Прокидайся. Ой, Джес, настав час дегустації. Як смачно все виглядає. Почнемо зі звичайної піци, яку зробив мені шеф. О, тут навіть соус є. Як круто. Обожнюю пеппероні. Клас! Це найкраща піца. Прямо як я і хотіла. Але залишимо їм місце для інших страв. Що там далі? Пиріг. Такі часто готує бабуся. Спробуємо. Ой, зачекайте, але це ж не піца, а пиріг. Таке не підходить. Хочу смачний пиріг. Ні. Але я ще відкушу шматочок.
А що тут вигадали? Солодка піца з солодощів. Давайте спробуємо. Ох, як тягнеться. Краще за всякий сир. Хе-хе, здорово. Брат Квентін, ти переміг. Це реально смачно. Клас! Я справді виграв. Як круто! Так, так, так. А тепер приготуйте мені коктейль. Хочу щось смачне попити. Звісно, мила. Давайте зробимо фруктовий напій. Мені потрібен ананас. З нього я зроблю їстівний келих. Витягуємо нутрощі. В цьому мені допоможе ніж. І так. Чудово. Тепер робимо сам коктейль. Мені потрібен блендер. Беремо фрукти, очистимо їх. Почнемо з мандарину. Кладемо часточку мандарину після яблука. І вмикаємо наш блендер. О, подивіться, як все апетитно готується. І виглядає, до речі, також апетитно. Сама б випила такий корисний коктейль. Переливаємо в келих із ананаса. Розкішно. Прикрашаємо ягодами. Додамо коктейльну парасольку. І, звісно, трубочку. Мій коктейль готовий. А я буду робити молочний. Наливаємо в келих молоко. Далі беремо шоколадні бомбочки. Я ними жонглювати вмію. Самі подивіться, як круто. Бабуся, скажи, що класно. Ну так. Ой, пустив. А це ще що? Маршмеллоу? Спробуємо. Какао. Здорово. Так, але залишилась тільки одна шоколадна бомбочка. Добре, вже сама її покладе в молоко. Мені потрібен виноград. Перекладаємо виноград наполовину в келих. Ось так. Решту половини заповнюємо льодом. Потім заливаємо водою. Готово. Додамо трохи йогурту. Ну от і все. Вуаля! Мій коктейль готовий. Джес, скоріше спробуй. І трубочка. Я буду лише рада. Все виглядає чудово. З чого мені почати? Дивно. Тут шоколадна кулька. О, і що мені робити з цим? О, я зрозуміла. Потрібно покласти в молоко. Клас! Вийшло. Це какао з маршмеллоу. Має бути дуже смачно. Класна ідея. Спробуємо. Смакота! Мені подобається. А що тут? Це фруктовий коктейль в ананасі. І навіть фрукти на шпажках. Обожнюю їх. Клас! Смакота! Давайте спробуємо сам коктейль.
Як свіжо та смачно. З таким коктейлем одразу хочеться на берег океану. Знаєте, мені сподобалось. Залишилось спробувати останній коктейль. Він виглядає цікаво і на смак також дуже крутий. Перемагає бабуся. Ти найкраща. Всі її чули. Я найкраща. Юхо, перемога моя.